Військовий час руйнує звичне життя людей. Вони стикаються зі страхом, насильством, смертю. Залишають свої зруйновані будинки і все, що було для них дорогим, сподіваючись на краще життя у безпеці та мирі. Проте для більшості переселенців цей шлях стає важким випробуванням. Вже двічі зі страшною реальністю воєнного часу стикалася Тетяна Кусько із міста Сєвєродонецька. Тому тривожний рюкзачок у жінки завжди на поготові.
Він стоїть з документами, як потрібно, з грошами, з якимись там сухпайками, все, все. Стоїть він, тому що я знала, що ми на пороховій діжці ми жили всі ці роки, ми знали, що воно крутиться, вариться, щось воно буде.
Після початку повномасштабного вторгнення Тетяні довелося покинути Сєвєродонецьк і півроку провести за кордоном, куди евакуювали постраждалих. Але жінка постійно рвалася додому.
І ви знаєте, хоча я прожила півроку за кордоном, і ще такий час, що, мабуть, відкриті всі двері, але найкраща дорога все-таки додому, все-таки додому, як і не кажіть. І навіть ті троянди в тих скверах мені не пахли. Як тільки я повернулася додому в Одесу, тільки я забалакала з бабусею на ринку, як тільки смакувало те сочне, смаковите яблуко, все, я вдома. Ось моє повітря, ось моя батьківщина, я більше нікого не хочу.
У Людмили Морозової своя історія. За станом здоров'я жінка довго вагалася покидати рідний Херсон, місто, у якому прожила 55 років і пережила довготривалу окупацію. Коли не стало світло та води, не витримала та перебралась до доньки, яка раніше виїхала з дітьми до Одеси.
Квартира осталась. Ну, рядом дом разбили, у нас пока уцелел. Окна немножко, но ноябрь сильно тяжелый был тем, что отключили свет в начале ноября. И месяц мы ни тепла, ни воды, ни света, ни банкоматы не работают. Гроши не снять. Пенсия прихода, а снять-то мы не можем.
Сьогодні період окупації рідного міста, по суті, найскладніші часи. Людмила Василівна згадує вже з усмішкою, хоча й говорить, тоді було не до сміху.
Ні.
Паспорт вони російський вам нав'язували?
Ви знаєте, ще не встигли. Да. Но я бы не брала, не? Я родилась в России, но приехала в Украину, и Украина моя родина, моя родина. Она мне все дала. Дала мне образование, дала квартиру, дала работу. Я на пенсии, вот, ну, не пенсию, пусть маленькая, но мы получаем пенсию. Она мне все дала. Я дуже благодарна Украине.
Обидві жінки опинилися в Одесі. Тут їм запропонували провести 3 місяці в новому притулку для внутрішньо переміщених осіб поважного віку. Його нещодавно було відкрито у селі Ракулово Подільського району в рамках благодійного проекту.
Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі до гори.
У притулку впродовж 3 місяців, а можливо й довше, у майже санаторних умовах мешкають літні люди, котрі постраждали через воєнні події. Більше про прихисток розповіла нашому кореспонденту заступник директора благодійного фонду УГКЦ «Карітас Одеса».
Зараз на території України відбувається, ну, вже деякі відкриті, деякі відкриваються, деякі ще в стадії ремонту, це 6 таких прихистків відкривається. Ось, і цей проект фінансується, теж він дуже великий проект, і фінансується такою німецькою організацією Neighbor in Need, тобто сусід в потребі, і люди збирають гроші на це, щоб підтримати нас, як тих сусідів, які зараз перебувають в потребі. Також до цього проекту залучено Австрійське агентство розвитку і Caritas Австрії, тобто багато жертводавців, які спільно працюють на те, щоб допомогти людям, які опинилися в скруті.
Сьогодні у притулку в Ракуловому вже відпочиває понад 20 зранених воєнним часом людей пенсійного віку. Причому відпочивають дуже активно.
Ми зарядку робимо. Ми знайшли палки, займаємося скандинавською ходьбою. Ось, ходили на концерт вчора. Це щось, це щось, це щось. Ми плакали і сміялися, тому що я ж кажу, бо це до душі, до зраненої, я ж говорю, душі, це бальзам на душу, це точно.
Сподіваємося, що це чудове місце в цьому прекрасному такому селі, де така гарна природа, чудове повітря, що воно справді стане прихистком для тих людей, які зараз в особливій скруті, які не мають де жити, які не мають куди повертатися. І, ну, наскільки сподіваюся, що жителі села будуть прихильно ставитися, будуть їх підтримувати.